Всім доброго ранку. Наблюдаємо, як наша пані виходить з хліва. Не хоче ні виходити, ні йти на пасовище. Ще якщо ззаді підгонять прутиком <clears throat> легенько, то ще вона йде. А якщо не підгоните, то бабуся, якщо сама ще й виводить, впирається обома ногами і руками і не може її посунути.
Доброго всім ранку. Ми вже попоралися. Ігор поміг вигнати теличку, бо таку маємо корову, що сам не вижене. Прийшов до Ярика помогти йому в гаражі залити. Він вчора допомагав нам з Анжелою пісок грузити. Ігор поможе йому ще дозаливати тут. А тоді будуть другу роботу робити, коли встигнуть. Ну, є тут що ще робити. Наробитися треба. І це ти такий слой лиєш, чи ти перемішкуєш з каменем, щебнем? Ого.
Слой, як же. Це ж гараж.
Це на трактор?
На все, ну щоб не лопало, надіжно.
На все? Щоб... Ого. Це скільки треба цементу. Ой, оце то гараж.
Проектна діяльність оптимістів за дві.
В дітей ще така красота є.
Та сип все, рви нові.
Я вже пішла по городах робити в Анжели ревізію. Так, це її гарбузи. Тоже деяка ямка не зійшла. Ой, кажуть люди, що бачили, як дзернята видовбують фазани, а не ворони. Я все думала, що ворони. <clears throat> Ой, а їх стільки розвелося, що не знаю, що тоді на городах робити людям. А це Анжелина соя. Кругом поле-поле, посерединці хатинка. <laughs> Оце такий лан сої.
Кажуть, як рясно цвіте акація, буде врожай на картоплю. Ну, побачимо. Я вже ні в які прикмети не вірю. Який там буде врожай, якщо нема ні одного дощику. Якусь цяцьку побачила, я думала, що то Стасікова чи та Олешкина якась цяцька. Це що, лазер?
Ну да.
Ого, воно таке тяжке.
Тільки не кинь.
Та ні, не кину, бо дорого стоїть. Так, Ігор в Ярика, а Наташа збирається межі косити. Вже одну викосила на дачу, це вже їде коло Ярика косити. Чіпляє прицепу, щоб не нести в руках косу. А я займаюсь домашніми справами, то гусочки попасти, то коровці наготовити на вечір, щось накосити, бурачка накришити, ще є трошки бурачка. Всі по своїх роботах. Наташа недаром трактором їздила, ще по дорозі додому назад камінчиків прихватили. Ми вже приїхали по камінь. У нас тут є тут така дача, і межа зроблена з каменя, який заріс і приріс повійом.
Да, ні викосити, ні прибрати.
Ця зараза колюча така. Наташа вперед сікатором вирізає повій, щоб добратися до каменя. Це в цих чагарниках
Бо той, що вози привезли, то сильно гарний, його треба на підмуру.
одного мурувати. А цей
А в землю кидати треба поганіше.
так, я збираю дрібний, який можу здужати. Хлопці беруть крупний, розбивають. Є в них такий, ой Боже, тут такі непролазні чагарники. А, такий лом сіляний, молот.
Тут молотом не пожив.
Отаке камінюка в землю вросло, і це вони його витягують і розбивають. Як тре тяжко наробитися.
Не притворай.
<laughs> Наморилися вже, на... наробилися зранку, заливали, це вже взялися до каменя, сховалися в холодок, перекурують. О.
Що ти знімаєш?
Знімаю, з молоду все наробитеся, на старості не зможете рук до себе прикласти.
Ага. Люди будуть думати. Хіба це їм жалко грошей камня купити?
Купити готового і не бити, да?
Да, да. Люди будуть так казати.
Угу. Якби ж ті гроші печаталися, да. Це таке, що можна знайти, десь набити, а от цемент купляти треба, він дорогий. То, то не знайдеш на цьому, на границі чи на підмурку на якомусь.
Цей камінь не треба було знімати, треба було самі знімати, як хорошо б'ється.
Лише його на потом. Іди далі.
Що мені далі? Те, щоб Ігор
Так, отак молотом і ломом, так і прицепку набили.
А не прицеп воно. Вже времени нема.
Вже вечір, це поратися.
Нема часу.
І Наташа вже добила границю, повирізала повій всьой. Купи понарізала. Так, сусід роя зловив, меду вже накачав.
Ого, а рука яка.
Такі, ну, типа, дальше сім'ї ділити, розводити.
Приніс, приніс нам щільників.
Типа більше.
І йому за то дали меду.
За те, що, за те, що знайшли роя. Ярикові меду баночку за те, що поміг, а нам за компанію.
Качок
Ого, як спухла.
і меду дали.
Футбольна перчатка.
І в ручку вколола, і в шийку теж, і в спинку одну, і в спинку другу.
Ну, далі провірати не будемо.
Оце то тебе вилічили сьогодні бджоли.
Дальше жінка провірить.
Так, зайшли всі на каву, п'ють каву і смокчуть щільники.
Цигарки смокчуть.
Цигарки. <laughs> Да. Так, уже пів восьмого вечора. Вару бистро вечеру. Ну що сам перед вареники. Добре, що були наморозяні. Сметанка, варенички і повечеряємо, бо не було коли виваруватись. Так, наробилися. Ну, я ще так. А хлопці з тими молотами, Наташа з тим сікатором, поки ці всі повії повирізала. В общем, йдемо вечеряти. Всім спокійної ночі.